За звітній період головними спеціалістами архівного відділу підготовлено та видано чотириста чотири архівні довідки про нарахування заробітної плати, підтвердження стажу роботи, архівних витягів та копій документів. Видано дев'ятнадцять запитів управління Пенсійного фонду, сім адвокатських запитів. Проведено чотири засідання експертної комісії архівного відділу, на якому схвалено подані документи. Документи установ джерел формування Національного архівного фонду подано на схвалення експертно-перевірної комісії Державного архіву Закарпатської області. Забезпечено доступ до документів для здійснення перевірок наданих архівних довідок управлінню Пенсійного фонду, всього вісімдесят чотири перевірок. Прийнято на державне зберігання п'ятдесят шість одиниць зберігання документів Національного архівного фонду Мукачівської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер три імені Ференці Ракоці два за дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі двадцятий роки. Підготовлено виставку архівних фото та інформаційних документів з нагоди двісті десятої річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Інформація про ці та інші питання роботи архівного відділу систематично висвітлюється на офіційній сторінці Мукачівської міської ради та на сторінці Facebook.